Ранок, everybody, ви на каналі САПРобасні, ми продовжуємо відповідати на питання та коментарі, і у нас на черзі ось цей. Чи в курсі я про те, що у SolidWorks є версія, яка коштує приблизно в 100 разів дешевше, ніж зазвичай? Так, я в курсі. Скажу навіть більше. Колись ця версія коштувала близько 100 баксів, як і студентська. Зараз вона коштує $48, а от в поточний момент, поки діє знижка, вона навіть коштує $24. Це гарні новини. Вона дійсно існує. З не дуже гарних є проблема. Проблема полягає в тому, що ця версія, як і певні інші cloud підписки, як і певні інші хмарні сервіси, повинні були бути представлені в Україні ще улітку 2022 року. Там був довгий процес про те, щоб це все легалізувати. Але через повномасштабну агресію Російської Федерації були закриті певні представництва, був переформатований канал продаж, і, відповідно, питання появи певних речей на ринку, наприклад, України, вони відійшли на другий, третій, четвертий, п'ятий, ну, кудись туди. Коротше. І на поточний момент це питання повністю, повноцінно все ще не вирішено. І є така собі подвійна ситуація. З однієї сторони, технічно ви, скоріше за всього, можете купити цей програмний продукт. Чому я кажу технічно ви можете купити скоріше за всього? Бо, по-перше, самі представники компанії Dassault час від часу нагадують про наявність мейкерської ліцензії та студентської ліцензії, але без деталей. По-друге, є, ну, як мінімум 5 людей, які відписувалися в чаті, про те, що вони таки купили цю версію, будучи резидентами України. При цьому є як мінімум 3 людини, які сказали, що вони не змогли завершити процедуру купівлі. В чому різниця, ніхто пояснити не може, і коли ти напряму задаєш питання представникам, то вони кажуть, що, на жаль, юридичні питання все ще не закінчені, тому якщо ви маєте сумніви, краще її не купляти. Ані студентську, ані мейкерську ліцензію. Нагадаю, що студентська ліцензія не є мейкерською, вона доступна тільки студентам. Але, ну, деякі студенти навіть готові витратити свої гроші, щоб купити SolidWorks для себе для вивчення. Також нагадаю, що в принципі, якщо у вашого вишу є активна підписка, то ви можете отримати ліцензію і безкоштовно від самого вишу, але це потрібно, щоб Solid був на підписці. А це не у всіх, на жаль, університетів є, тому тут починаються купа технічних і юридичних тонкощів.
І відповідно, ще раз, проблема в тому, що на поточний момент цей програмний продукт технічно купити можна, а юридично користуватися в Україні їм все ще не можна. ДАСО, скоріше за всього, до вас жодних претензій мати не буде. Хоча може бути така ситуація, що в якийсь конкретний момент у вас зникне доступ до цього програмного продукту, бо юридично в Україні не представлено. А от деякі інші організації, наприклад, правоохоронні в Україні, до цього можуть віднестися зовсім по-іншому. Тому особисто я не рекомендую ризикувати і пропоную обрати один з продуктів, який легально представлений в Україні і мають хобі-ліцензію, використовувати її, звісно, що не для комерційної діяльності. Перелік цих програмних продуктів можна знайти ось тут за посиланням. Десь так. Успіхів!